Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо роботу над вивченням з букв і звуків. Яку букву ми вчили на минулому занятті? Згадуєте? Буква Й – це приголосна, м'яка, і звук Й у нас часто повторювався на початку, всередині і в кінці слова. Діти, а ви в пляшечку наклали гудзичків або цукерочок туди? Я вважаю, що ви вже згадали всі слова на звук Й. А тепер розглянемо малюночки і з'ясуємо, який звук ви часто будете чути. Ящірка. Який звук чуєте? Я спочатку. Змія. Який звук чуєте? Я. Спідниця. Який звук чуємо? Я. Олія. В кінці слова чуємо звук Я. Місяць. Всередині слова чуємо звук Я. З новим звуком ми поділимо слова на склади. Подивіться на малюночки і приготуйте підборіддя. Яйця. Скільки складів? Так, два. Ягня. Скільки складів? Так, два. А тепер порося. Скільки складів? Три. Молодці. А тепер, діти, уважно послухайте два речення. І скажіть, чим вони відрізняються? Мама одягає сина. У дівчини стрічка синя. Сина і синя відрізняються останніми звуками А і Я. Ми зараз викладемо це речення схематично. У дівчини стрічка синя. Дивимося. У дівчинки стрічка синя. Крапка. Діти, зверніть увагу, що тут слово мале У, а ми ставимо велику букву. Велику. Чому? Тому що початок речення пишеться з великої букви і викладається у схемі. У дівчинки стрічка синя. Крапка.
Діти, звук Я складається з двох звуків Й і А. Я, Я. Але на письмі літера Я ось така. Вона має ніби дві ніжки, одну рівну, одну в бочок. І ось таку маленька літера і велика літера. Давайте з вами, що це у мене на малюночку? Так, ялинка. Ми з вами складемо схему звукового аналізу цього слова. Перше я. Й – це м'який приголосний, А голосна, Л приголосна, И голосна, Н приголосна, К приголосна і А голосна. І так ми можемо прочитати Я, Ли, Н, К. Ось таке слово ми з вами розібрали, <clears throat> як його викласти. Друзі мої, сьогодні ми вчили звук і букву Я. Я пропоную продовжити домашню роботу, складати гудзички у пляшку словами, в яких є звук Я. А тепер переходимо до роботи з зошитом.